Живі.
Йох ти. І що воно таке?
Карась.
Карась?
Да, бачите,
А, точно.
золотистий причому. Тут крупний біленький, а цей маленький і такий глибокий.
Клас. А золотистий крупний попадався? Бо я бачив тільки, ну, у вас і у інших рибаків тільки у цей, ну, сріблий.
Тут немає. Сріблий здоровий, а золотистий отакий от випустили. Ото вообще і все заважає. Золотого дорогу я не бачив ні разу. Ну, хтось прийшов з відром, випустив відро цього золотого і тут купується.
Думаєте, що запущений? Ну, хтось випустив сюди?
Да. Що один, що другий. Тут все було висушено. Ото все, що було на дні, отам воно. Поэтому.
А, ні, тут карась залишився. Ні, я сам свідок був, що тут залишився. От коли викопали в вересні 24-го тут шурф 4 метри глибини, а поруч калюжі були. Так мій знайомий зайшов, він в чоботах був у резинових. Зайшов, він карасів з тої калюжі, ну штук 50 отаких з долоні, от в ту яму глибоку, що екскаваторник викопав.
Да? А.
Екскаваторник сам потім ковшем трошки так прокопав, і я бачив в ту яму, ну, попадало цих карасів з цієї калюжі, і вони подверх піднялись, їх багатенько було.
Ну, якщо так, то да.
Так, залишились тут карасі. От коропів, да, тут запустили, ото що плавало тут п'ятірочка таких 2-кілограмових. Три померло, то два залишились живих тут плавали ще. А карасі то черепахи, карасі. Щука, не знаю, вижила чи ні, бо я одну теж щуку тут врятував, переніс, там більше води було з цієї, з південної частини туди на північну.
Угу.
Екскаваторник щук теж тут врятував. Ну, я не бачив, щоб щука тут ганяла мальку. Скоріше за все, що вона не пережила.
Лучше пока не надо щуки тут. <laughs> Рановато.
Ну да, хай тут рибка підросте. А потім це буде дуже чудово, якщо тут щучка. Вона цю хвору рибку буде під'їдати.
Тут, коли почали вони з цієї південної частини почали поглиблювати, то я пам'ятаю, тут він прокопав першу яму, і теж ж люди поприходили дивитися, що ж воно таке. Так прямо в багнюці карасі були.
Да, зарити.
Так, от вони в цій мул зарилися. Бо один побачив, каже, вон карась там в грязі. Я думаю, та ну, як воно? Підійшов, точно такий гарний карасяка. Ну, а от білий амур, от короп, ті, їх тут, правда, руками повиловлювали. Ну, були тут велетенські такі екземпляри. Я сам здивувався, коли побачив, от тут, коли ці калюжі, да, і мужики тут бігали в цих калюжах.
Да?
Я думаю, що вони там гацяють, як скажені.
Угу.
Підходжу, дивлюсь, на березі вже валяються там штуки 4-5 коропів таких кіла по 3, по 4, білий амур до 5, бо такий велетенський. А ще й рака витащили. Це взагалі диво. Тут ще й раки були.
Їм течія потрібна, ні?
Раком?
Угу.
Ну, не знаю, на що течії, то що вода, то 100% <laughs> потрібна. А течія, я не думаю, що це дуже важливо.